Привіт глядачам першого музичного. В ефірі найкалорійніша програма про зірок «Ікра» і я її ведучий Андрій Kishe. Із найкращих емоцій селебритіс за останні місяці ми приготували для вас сьогодні такі вишукані делікатеси.
Як селебріті здолають любов обранців до телевізору?
Он смотрел футбол, а я разнервничалась и ушла в другую комнату читать книжку.
Чому зірки зляться на учасників музичних церемоній?
Это список э, таланта и безвкусицы.
Чому артисти із білокам'яної бояться київської публіки?
То, что мы москали, может, москали здесь не очень любят.
На що здатні знаменитості заради піару?
Аня где-то была голая, а где же а, ее был парень, куда он смотрел, а мех там что-то еще, они переспали, а мех гей, а мех не гей, да, Анька лесбиянка там. Туда, то есть мы такой грязью, ну, себя не поливаем.
Яким би святом для чоловіків не був футбол, для жінок він все ж таки лишається головним болем. І знаменитості не стали виключенням. Подробиці вже за мить.
Знаменитості відрізняються від звичайних людей в першу чергу гарними манерами та вмінням володіти собою. Виявляється, свої навички вони завжди вдосконалюють у побуті, адже битва за телевізор якнайкраще вчить мистецтву компромісів. Ікра вирішила дослідити це питання на прикладі захоплення чоловіків футболом.
Это бывает на самом деле не так часто, это бывает крайне редко, поэтому э, это приятно очень.
Как ты реагируешь, если твой любимый молодой человек смотрит футбол, да, что делаешь ты в это время?
Я как раз, у нас как раз вчера была такая ситуация. Он смотрел футбол, а я разнервничалась и ушла в другую комнату читать книжку. А потом думаю, ну ладно, ладно, сейчас к нему вернусь, он же все-таки мой любимый мужчина. Я так возвращаюсь, а он уже спит полчаса.
Я думаю, надо быть спокойным. <laughs> Вот, ну, внутренним.
Стараюсь быть самой собой.
Мне кажется, они понтуются иногда тем, что смотрят футбол.
Прийнято вважати, що у більшості українських родин головною є жінка.
Ну, ничего особенного на самом деле.
Тож не дивно, що чоловіки доволі часто отримують на горіхи за надмірне захоплення телевізором.
Что-то я получал, да.
Проте зазвичай флегматично продовжують робити, що й робили.
Лускати насіння.
Деякі знамениті представниці прекрасної статі навіть поділяють спортивні захоплення своїх чоловіків.
Что вы делаете, когда ваш любимый человек, ваша половинка смотрит футбол? Чем вы себя занимаете?
Мне повезло, моя, моя половинка не смотрит футбол.
Мой муж тоже не очень увлекается. Я из- в нашей паре больше люблю футбол, чем он. <laughs> Потому даже иногда я смотрю, даже я иногда смотрю футбол, а Саша, как правило, на работе.
А что делает Саша, когда ты смотришь футбол?
Если он приходит с работы, если мы вместе, то, конечно, я уделяю время ему, и футбол приходится выключать.
Чем вы занимаетесь в это время?
Смотрю вместе с ним.
Не ревнуете, не скучаете?
Нет, абсолютно. Я люблю мужские спортивные игры, там, баскетбол. Мы и женщины тоже меня поддержат, правда? Футбол — это очень интересно, правда?
Футбол очень интересно. Более того, нужно его смотреть не дома, а подарить любимому человеку билет. Нет, подарить билет на этот футбол и пойти вместе с ним. Вот.
Да, это очень важно. Футбол и Freedom Jazz — это, это одна вот такая дорожка красная.
Мы с Ариной больше а, схожи в любви к футболу, чем, скажем так, мужская. Кстати, даже наш папа, несмотря на то, что он все-таки смотрит самые там важные, какие-то решающие, ответственные матчи, а, он действительно любит какую-то азартную, необычную игру. А, вот, пожалуй, даже в этот момент мы больше находим общий язык, а, потому что мне нравится, когда, ну, мужчина все-таки любит спорт, и это важно, но при, причем не до фанатизма, вот что, что, собственно, устраивает по всем пунктам.
Подібні приклади із життя зірок можуть стати не лише інструкцією у подружньому житті, а й у веденні ділових справ. Тож ікра радить брати приклад із діячів шоу-бізу і бути толерантними та впевненими у собі.
Організатори шоу-бізнесових премій завжди анонсують, що їхня подія загрожує зламати всі стереотипи про український шоу-біз. Із нашого наступного сюжету вам стане зрозуміло, що декому це дійсно вдалося.
Україна доволі довго не мала стабільної професійної музичної премії. Та дві тисячі дванадцятий рік подарував нашим артистам надію бути оціненими згідно професійних якостей на церемонії «Юна».
Я считаю, что она важна лишь только потому, что это единственная пока премия музыкальная у нас в стране, в большой сорокамиллионной стране и в шоу-бизнесе, где есть всего лишь одна премия.
У нас на сегодняшний день не было церемонии, ну, до Таврийских игр, которая бы максимально объективно бы оценивала бы возможности наших артистов.
Все-таки артисты должны получать хотя бы какие-то премии за свои там заслуги.
Я знаю, що це перша е, масштабна українська премія в галузі досягнень, е, ну, досягнень в галузі шоу-бізнесу за там період п'ятнадцять років. От. Е, ми не номіновані, тому що, в принципі, антитіла ще досить мало внесли в український шоу-бізнес, але дуже б хотілося б.
Дуже хвилююсь.
І, знаєш, реально, реально мені дуже подобається, що ми в номінантах.
Красную дорожку мы страшно боимся, не очень любим, потому что выходишь как, э, ну, знаете, там, вау, показушка такая.
Обезьянка в клетке такая, ну, это напоминает такой небольшой зоопарк.
Церемонія мала на меті вшанування найвидатніших діячів шоу-бізу за часи незалежності України. Далеко не усім популярним виконавцям вдалося потрапити до переліку номінантів. Можливо, саме цим пояснюється критичне ставлення зірок до події.
Людям приємно, <laughs> люди прийшли, їм цікаво, знаєш, якась тусовка, ти знаєш, знову ж таки, привід зустрітися, знаєш, поспілкуватися один з одним.
Это такая первоначальная, первая премия, и сразу почему-то организаторам захотелось вот отметить самых главных, самых важных за двадцать лет. Хотя, честно говоря, со списками можно поспорить.
Сьогоднішні номінації і, і ті результати, які будуть оголошені, це все є дуже умовно. Тому що, ну, реально дуже багато всього було за двадцять років, і хто тут може однозначно сказати, що на що більше вплинуло. Занадто великий обсяг береться.
Я не знаю, как формировался этот список номинантов. Как сказал один журналист музыкальный, я прочитал в интернете, э, это список э, м, таланта и безвкусицы. Я, собственно, очень с ним согласен.
Дуже багато людей достойні цієї премії, тому що, ну, стаж такий вже в цих людей, що вже давно пора їх нагородити.
Найбільше артистів цікавило питання об'єктивності визначення переможців, адже численні маленькі заангажовані премії давно вбили у них віру в подібні заходи.
Мені доводилося чути про кількох експертів, які є справді людьми, які добре, на мою думку, розбираються і, і в музиці, в принципі, і в шоу-бізнесі українському, зокрема. Але весь процес цієї експертизи, мені здається, не, недостатньо розкритий. І е, це те, над чим треба працювати.
Наверное, как на Западе это было бы логично. Они там всегда впереди нас э, по э, формату мероприятия.
Тому що в Україні є безліч таких премій, які е, періодично з'являються, і хтось з ними нагороджується якимись вручалками. Але є велика проблема в тому, наскільки, е, е, ну, якою довірою користуються ці премії. Тому що дуже часто якісь конкурси, якісь премії, які створюються і під конкретних виконавців, в тому числі, тобто там наперед відомо, хто там що отримає, е, або навіть є такі варіанти, коли можна заплатити і купити собі якусь номінацію. Тобто, і, і відповідно відношення у суспільстві до всіх таких премій вже упереджене.
Коли ж гостям церемонії стало відомо, що гарантом чесності відбору номінантів є компанія, що слідкує за дотриманням правил на Гремі, зірки заспокоїлися і почали спокійно вболівати за найбільш гідних.
Я болею сегодня за Виктора Павлика.
А ты за кого?
Я тоже за Виктора Павлика. Я болела за Павла Зиброва, но он не попал почему-то в эти номинации, что для меня удивительно, потому что за двадцать лет он наделал, я думаю, больше всего и классного, и креативного.
Я, ти знаєш, ну, я, я в принципі, взагалі вболіваю за людей, котрі роблять щось е, по-справжньому. Тому, знаєш, е, навіть в номінації «Кращий гурт» з задоволенням буду вболівати як за Танок на Майдані Конго, так і за Гадів, і за ВВ, і за Бумбокс, і за Океан. Взагалі, знаєш, за всіх пацанів, <laughs> навіть і за дівчат теж.
Знаете, больше всего запомнился Дорн. Дорн, это, наверное, феномен из всех этих э, номинантов, потому что самый э, молодой артист, да, за все, из э, всех э, номинированных, номинантов, номинированных, <laughs> вот так вот.
Наталья Могилевская, Ирина Билык, группа Скрябин, группа Океан Эльзы, ВВ. Вот э, для них, э, я думаю, что и десяти наград будет мало.
Я болею, да, за Ирину Билык. Она мне нравится как артист, как, исп- как исполнитель, как автор.
Задоволені незвичайною кількістю уваги журналістів, зірки в кулуарах завзято обговорювали можливість проведення церемонії в наступному році. Як виявилося, усе залежить від економічної ситуації країни.
Это настолько финансовый вопрос, что вы даже не представляете. Украинские артисты готовы на все, готовы делать хорошую музыку, видео самое лучшее в Европе, я не побоюсь этого слова, но э, это э, вопрос инвесторов. В этом году у церемонии есть инвестор. Я ему желаю крепкого здоровья.
Діячі шоу-бізу відзначили високий рівень організації події. Дехто з них навіть упевнився у тому, що вона може скласти конкуренцію Гремі та іншим світовим аналогам. Саме цю думку вони прагнули донести до ЗМІ у будь-який спосіб, навіть за допомогою вбрання.
Да, это платье сделано вообще из флага, то есть это не платье на самом деле. А, ну, идея, в принципе, такова, что все, что делает, в принципе, Америка, made in China, потому что здесь тоже прописана вот одна штучка такая. И, к сожалению, что очень мило, <clears throat> что очень многое, что сейчас делается, делается в, Аме- э, в Китае, но то, что делает украинская эстрада, это number one.
Існують російські виконавці, музику яких доволі важко назвати нестандартною. Проте їхні виступи українська публіка неодмінно називає неперевершеними. Не перемикайтеся і дізнавайтеся про персоналії та причини.
Не секрет, що значна частина російських артистів має українське коріння. Тому не дивно, що виступ в Києві стає для них визначною подією, навіть якщо музиканти побоюються місцевих меломанів.
Но вы знаете, злобные киевляне не хотят видеть нашу группу. <laughs>
Незважаючи на статус провідної російської поп-рок команди, гурт «Город триста дванадцять» вперше дав відкритий концерт в Києві, чому неабияк радів.
Мы можем сказать серьезно, есть города, которые находятся за рубежом.
Ну, где-то там, в Европе, в которых мы были не раз с концертами. А Киев, ну это, это просто...
В общем даже, когда ты вот просто сходишь с самолета. И, честно говоря, нам климат здесь больше нравится.
Нам архитектура нравится больше, чем в Москве.
Незважаючи на страх перед місцевою публікою, під час виступу гламурний рок-гурт із усіх сил намагався вразити слухачів, адже деякі музиканти народилися в Україні.
То, что мы москали, может, москали здесь не очень любят. Мы ж москалями стали.
Так а я же ж хохлушка.
А про- про- Прописка-то московская?
Ну и чего?
Прописка московская?
А кровь-то не пропишешь.
Кровь не... Друзья, чистокровная украинка, а вы вот так вот с ней.
Золотые слова.
Ай-яй-яй.
Вокалістка гурту вважає, що саме її коріння стало запорукою успіху, тому радить усім співвітчизникам пишатися своїм походженням.
И у меня и мама здесь живет, и я сама украинка. Я хочу сказать, что самое главное, не теряйте вот ту самую ширь души, гостеприимство, которое присуще а, вообще живущим в Украине. И а, не переставайте петь хором, семьями, все вместе, на многоголосие, да под звездным небом, да с аистами на столбах.
Зважаючи на важливість перформансу, пісні для нього було підібрано із величезною відповідальністю.
Смысл петь совсем только новое, если старое толком никто вживую не слышал?
Мы сегодня с большим удовольствием сделали программу, в которой будут и те песни, которые звучат часто на Украине, в Украине, и те песни, которые э, даже редко звучат в России, потому что они либо недавно написаны, либо не были в ротации. В общем, постарались сделать программу о, разнообразной для разной целевой аудитории.
Город триста дванадцять довгий час був нецікавим для київських клаберів. Музиканти чомусь вважають, що це відбувалося через відсутність московського акценту.
Телеглядачі, сможешь сказать?
Да, телеглядачи.
Если честно, пока вот в нашем русском не было малехонького такого украинского акцентика, нас не приглашали в Киев. Как только вот мы специально запустили вот такую вот удочку, специально чуть, сразу все, нас пригласили.
Професіонали ж стверджують, що в Україні бенд менш популярний, ніж в Росії, лише тому, що просуває власну творчість через серіали, які тут не виходять на екрани.
Вчера только мы снимали клип. Это саундтрек к очередной картине многосерийной. И еще есть в планах несколько картин. Просто вот боимся сглазить, потому что, знаете, вот раньше времени раструбишь, а потом раз и не получилось. И получается.
Просто мы профессионалы в этом деле. И вот сейчас я даже чувствую, что вот как будто вот мы, давайте представим, что это фильм, вот мы снимаемся в фильме, и сейчас мы на ходу же придумываем, вот, например, песню, к, к, саундтрек к этому кинофильму. Интервью за чаем,
Да что же это?
Незважаючи на хвилювання, Город триста дванадцять подарував публіці незабутній вечір і висловив сподівання, що надалі столиця України частіше запрошуватиме їх у гості.
Друзья, мы очень рады, что вы нас видите наконец-то. Э, Видите нас в добром здравии, потому что э, мы хотим, чтобы вы в добром здравии пребывали всегда. И дай Бог вам всем здоровья, удачи, счастья. Будьте всегда вот такими прямо. Вот так.
Не секрет, що заради успішної кар'єри кожна людина повинна вміти популяризувати свій труд. Знаменитості знаються на цьому як ніхто. Тож дивіться просто зараз секрети шоу-бізнесового самопіару.
Навіщо знаменитості постійно тусуються на вечірках і дають інтерв'ю? Хто або що примушує їх бути у центрі уваги? Ікра вирішила розібратись у причинах подібної поведінки.
Мы решили затронуть тему звездного пиара. Другими словами, рекламы артиста. Как много ее нужно для того, чтобы вознестись на звездный Олимп. Что нужно сделать для того, чтобы прославиться?
Не знаю, э, на моем жизненном пути было мало пиара.
Э, Есть мерседесы, да, есть артисты, то есть есть там дома, есть э, какая-то продукция.
Если есть э, продавец, значит, и есть покупатель.
Звезды, артисты, они как продукты. Если знают, что такое сникерс, его идут и покупают. Собственно, поэтому все артисты любят попадать на камеру, давать интервью.
Професіонали стверджують, що одним із найважливіших елементів зіркового піару є вміння спілкуватися зі ЗМІ. Тому можна сміливо стверджувати, чим краще артист розмовляє, тим більше він заробляє.
Зачем звездам пиар?
Звездам пиар? А зачем звездам пиар? М, Вы имеете в виду артистов звезд? А.
Деяким виконавцям складно підтримувати імідж зірки без колег по колективу. Інші ж без них почуваються ще впевненіше.
Это такая техничная пиарщица, вообще такая раз-раз сфоткалась.
Вы недавно начали сольную карьеру. Как легче пиариться, в составе группы или быть э, сольным артистом?
Я не задавалась целью пиариться. Мне хочется лишь, чтобы люди приходили на концерты и слушали мои песни.
Пиарщики говорят, что не существует плохого и хорошего пиара. Если твое имя запомнили, то реклама удалась.
Это очень страшно, но очень часто люди, э, ну, артисты, э, вылазят за счет э, черного пиара, таких как э, Ну, разных там проблем в жизни, разных э, э, с проблем со здоровьем. Некоторые артисты, я не буду говорить, кто именно, я их сейчас уже достаточно хорошо уважаю, но тем не менее в прошлом они пиарились за, то, за счет того, что у них не было родителей, хотя при всем этом они у них были. Зачем такое делать, я абсолютно не понимаю.
И Мадонну, и Бритни Спирс можно взять. Там, в принципе, любое фото, там, где оголилась грудь. А, боже мой, дай, дай бог памяти. На самом деле столько есть звезд, у которых оголялась там грудь или разные другие.
У Дженни Джексон на футбольном матче.
Вот, но опять же, это было продумано, то есть там красиво было все это показано, там какие-то даже камешки были в разных местах, <laughs> вот. Опять же, это пиар. Ну, может быть, кто-то там будет говорить фу, но с другой стороны, в принципе, пиар, как бы он, ну, засветилась, засветила она эту свою часть тела, э, нашумела, нашумела, все говорили, говорили, это пиар, значит, сработал.
Пример черного пиара.
Как ты плюешь жвачку на пол. А. Не-не, не, не надо, не надо.
Чорний піар є нормою для світових виконавців. Проте більшість вітчизняних артистів соромиться популяризувати власну творчість подібним чином.
Аня где-то была голая, а где же а, ее был парень, куда он смотрел, а мех там что-то еще, они переспали, а мех гей, а мех не гей, да, Анька лесбиянка там. Туда, то есть мы такой грязью, ну, себя не поливаем.
Создавать э, чего-то неправдивого, ну, мне кажется, это грязь. А грязным делом заниматься мы не хотим.
Співаки стверджують, що до піару за допомогою оголення в Україні вдаються переважно ті, хто хоче розважити не публіку, а самих себе.
Половина вообще певиц, да, на нашей эстраде, вот, и каких-то там вот артистов э, просто развлекаются, имея там каких-то богатых мужей, да. Им просто так в кайф, надо же чем-то в жизни заниматься.
Так что же лучше для артиста? Иметь прекрасный голос или грамотного пиарщика, который из любого поступка звезды сделает такой скандал, что привлечет внимание всей страны?
Он должен иметь не только талант, но еще и харизму и правильный менеджмент.
Лучше два в одном: иметь талант и, не скрою, иметь хорошего пиарщика.
Підбиваючи підсумки нашого дослідження, можна сказати, що вітчизняним артистам ще багато чому треба повчитися у мистецтві піару. Головне, що вони розуміють, навіщо їм це потрібно.
На данный момент конкуренция очень, очень большая, очень э, э, большое количество артистов на рынке шоу-бизнеса, и очень тяжело сюда впихнуться. Вот, и здесь уже задача продюсера, команды, менеджмента, то, как они будут это все делать и э, продвигать.
Це були всі пікантні страви зіркової кухні на сьогодні. Чекатиму на вас рівно за тиждень та нагадую, що переглянути будь-який сюжет нашої програми ви завжди можете на сайті M один крапка T V. Побачимось.